Доброго дня, я волонтерка громадської організації «Сімейний клуб два в одному». Ми отримали подарунки від наших партнерів з Америки, громадської організації «Незламний дух». Дякуємо всім хлопцям та дівчатам, які збирали ці іграшки. Іграшки передані до адресата. Ці хлопці жили в П Г Т Комишани Херсонської області. Вони були евакуовані нами, і ми допомогли їм адаптуватися в Одесі. І зараз вони отримують ці чудові подарунки. Хлопчики, скажіть.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо всім.
Я Гордієнко Ірина, С М Т Зеленівка, міста Херсон. Я хочу сьогодні подякувати організації «Незламний дух» з великої країни Америка. Вона надіслала до нас такі чудові дитячі речі. Взуття, шапки, іграшки – все це для нашої малечі. Це будуть чудові подарунки їм до Нового року. І все це ми отримали завдяки нашій організації «Сімейний клуб два в одному». Разом до перемоги. Дякую.
Іваненко Ірина, жителька селища Камишан. Отримали посилочки від громадської організації «Сімейний клуб два в одному». А в посилочках іграшки для наших діточок до Нового року. Їх прислала благодійна організація з Америки «Незламний дух». Ми вам дуже вдячні, що ви підтримуєте нас, що ви подарували нам частиночку свята. Наші дітки будуть дуже щасливі отримати такі подарунки. Дякуємо вам.
А зараз я знаходжусь у потязі, в якому їдуть діти з Херсона на відпочинок. І ми зараз будемо роздавати подарунки, які отримали від благодійної організації «Незламний дух». Це для дівчаток та для хлопчиків. Дякую всім, хто прийняв участь у зборі грошей та закупки та передачі сюди до нас. Зараз ми цим чудовим діткам будемо роздавати подаруночки.
Ну,
Фонд «Незламний дух» передав іграшки на Новий рік у подаруночок дітям Херсону. Воу-воу. Держи.
Дякую.
Його намочиш, розчешеш.
Ми дякуємо організації «Незламний дух Америка».
Десь, Херсонщину. Тримай, раз.
Дякую.
Тримай, два. Тримай.